Що я строю? Строю хату. Ні, ці щось мені не подобається мені ці. Надо якісь другі двері, а ну. Що там ще є з дверми?
Я теж тапаю. Угу.
Будую на максимальній графіці в Майнкрафті з максимальними.
Равлик генерал штаба, жорсткі герої, младець.
О, дякую вам, дякую вам.
Я вже десь 5000 лайків натапав.
Дякую, мій Альфредов. Дякую, мій хорошенький. Прийшов Альфредов. Привітик, моя зіронька. Я хочу на подібній карті зробити зомбі-апокаліпсис. Як ви на це дивитеся?